Привіт, наш майбутній клієнте! У цьому відео ми детально розповімо про всі етапи оформлення документації через нашу агенцію. Ви дізнаєтесь, як саме проходить процес. Від першої консультації до отримання готових документів і організації виїзду за кордон. Якщо ви шукаєте надійний спосіб легалізувати своє перебування та працевлаштування в Європі, ви в правильному місці. Перший етап – персональна консультація. Перший крок – це встановлення контакту з нашим менеджером. Ви звертаєтесь до нас з запитом, після чого наш спеціаліст з'ясовує ваші потреби, перевіряє наявні документи та уточнює цілі вашого працевлаштування. Ми обговорюємо країну, до якої ви плануєте виїзд, і надаємо повну інформацію щодо пакету документів, перелік, вартість, терміни виготовлення, а також період дії готової документації. Другий етап – підбір вакансії та узгодження умов. На основі ваших побажань ми підбираємо оптимальні вакансії, які відповідають вашій кваліфікації та досвіду. Ви отримуєте кілька варіантів на вибір. Після погодження умов вони фіксуються в супровідних документах для вашої впевненості. Ми також завчасно бронюємо вам місце проживання та робоче місце на період оформлення документів. Третій етап – оформлення заявки в агентстві. Після узгодження вакансії ви передаєте менеджеру необхідні документи, які були сформовані вашим персональним рекрутером. Уся документація ретельно перевіряється та вноситься в систему агентства для подальшої обробки, зокрема для подання заявки у партнерську фірму та передачі куратору, який супроводжуватиме вас на місці. Четвертий етап – підготовка офіційного договору на оплату. Ми оформлюємо офіційний документ, який містить опис усіх послуг, що входять у пакет, від підготовки до супроводу. Вказуються терміни виконання, сума оплати та реквізити. Ви можете здійснити оплату як на український ФОП, так і на офіційний європейський рахунок. Це підтверджує нашу прозорість і юридичну відповідальність. П'ятий етап – видача гарантійного листа. Після оплати ви отримуєте гарантійний лист, в якому зафіксовано всі деталі, вартість, терміни та обсяг послуг. Цей документ гарантує розв'язання будь-яких нестандартних ситуацій або непередбачених проблем у процесі оформлення. Наявність листа забезпечує ваш правовий захист та підтверджує нашу відповідальність.
Шостий етап – оформлення повного пакету документів. Ми беремо на себе повне юридичне оформлення робочих дозволів, тимчасової реєстрації, медичного страхування та інших необхідних документів, що вимагаються законодавством країни. Весь процес відбувається легально, з дотриманням нормативних вимог, що гарантує вашу повну легальність та безпеку за кордоном. Сьомий етап – доставка готових документів. Після завершення оформлення наша команда організовує надійну доставку ваших документів у вашу країну перебування через перевірені кур'єрські служби. Ми контролюємо весь шлях відправлення, щоб ви могли отримати документи вчасно, зручно та без зайвих турбот. Восьмий етап – організація виїзду за кордон. Ми повністю супроводжуємо вас під час переїзду, допомагаємо з купівлею квитків, організовуємо трансфер із вокзалу або аеропорту до місця проживання. Наш представник зустріне вас у попередньо погодженому місці та допоможе з першими кроками адаптації від поселення до ознайомлення з місцем роботи. Дев'ятий етап – гарантія працевлаштування. Якщо з будь-яких причин вакансія вам не підійде, ми безкоштовно підберемо вам іншу. Гарантійний лист передбачає право на повторне звернення до агентства протягом 30 робочих днів. Ви не несете додаткових витрат, а ми продовжуємо супровід до остаточного результату. Десятий етап – підтримка під час перебування за кордоном. Ми залишаємося з вами на зв'язку протягом усього терміну вашого перебування. У разі виникнення будь-яких побутових або юридичних питань ви можете розраховувати на нашу допомогу. Наша мета – створити максимально комфортні умови для вашої інтеграції у нове середовище та зосередження на роботі без зайвих клопотів. Дякуємо, що переглянули відео. Сподіваємось, що інформація була для вас зрозумілою та корисною. Якщо у вас залишились запитання або ви вже готові розпочати оформлення, наші менеджери завжди на зв'язку та радо допоможуть. Обираючи нас, ви отримуєте не просто послугу, а повний супровід і юридичну безпеку на кожному етапі.